Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Може, ви підкажете мені якийсь коктейль?
О, звичайно. Якщо ви виберете один з цих коктейлів, то ви додому підете самі. А якщо один з цих коктейлів, то вас додому повезуть.
<laughs> Давайте ось цей.
Чудовий вибір. Бажаєте знижку?
А у вас є знижки?
Так, але для цього вам потрібно заповнити анкету. І ви отримаєте десять відсотків знижки.
А, ну, добре. Так, ім'я Яна, двадцять сім років. Улюблені квіти ромашки. А, а вибачте, а що це за питання? Чи живу я з батьками?
Не знаю, така анкета. Але щоб отримати знижку, треба заповнити всю анкету.
Угу. Добре, так. А що це таке? Яку позу із сексу я люблю більш за все?
Якщо ви відповісте на це питання, то ви ще додатково отримаєте десять відсотків.
От, будь ласка, давайте мені мій коктейль.
Одну секундочку. Будь ласка.
Дякую.
Гарного вечора.
Ну що, Жека, до кого я сьогодні можу підкатити?
А он дивись, бачиш? Яна. двадцять сім років, полюбляє ромашки.
А на те головне питання вона щось відповіла?
На всі питання відповіла.
Воу! Ха! Ну, добре, чекай мене тут. Яна, Яна, Яна. М-м-м-м. Жека, налий мені два пива.
Для тебе і твоєї нової подружки?
Ні, для мене і моєї щоки. Ой. Треба буде зробити першим пунктом нашої анкети, заміжня вона чи не заміжня.
Правильне рішення. Одну секунду.
Тільки таке холодненьке можна.
Німецьке.
Давай.
Ах.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Бармен, мені келих пивка.
А вже ж, у вас є рецепт?
Я так розумію, ти тут не тільки наливаєш, а ще й випиваєш. Я тобі кажу, налий мені пивка, будь ласка, улюбленого.
Це я почув, але без рецепта лікаря я не можу вам налити.
Де я тобі зараз лікаря знайду?
Он, бачите, це наш штатний лікар Олег Петрович. Олег Петрович, можна вас на хвилинку?
Так, що сталося?
Ось людина хоче випити, можете її оглянути?
А, розумію, шановний. Можна вас на секундочку?
Сідайте, будь ласка.
Сідайте. Угу, язичок.
Е...
Ага, прекрасний язичок. Так, секундочку, тепер дихайте. Ага, а тепер не дихайте.
Що ви робите?
Угу. Угу.
Я думаю, ви ж мене на це, на кардіограму не відправите?
Ні-ні. Мені все зрозуміло. Зараз я вам випишу рецептик. І ось, будь ласка, тримайте.
Угу. Дякую.
Будь ласка.
Ви розумієте, що тут написано?
Дозвольте. Ну, тут все зрозуміло. У вас два бокали пива, рибка та салат «Цезар».
Так. Ні, ну пиво і рибка я розумію, а до чого тут Цезар? Я його не хочу.
Слухайте, я даю вам все, що написав лікар. Або беріть усе, або не беріть нічого. Це комплексне лікування, і тут працює тільки разом.
Ну добре, давайте все.
Добре.
Угу.
Тільки розрахуйтесь, будь ласка, одразу. З вас шістсот гривень.
А чого так дорого?
Це з оглядом лікаря.
О, ну добре.
Будь ласка, ваше пиво.
Тримайте. Ну, за медичну реформу. Ух.
Зараз салат.
Тут вчора пив коктейлі.
Тут.
Я не тебе питаю. Скажіть, будь ласка, вчора цей чоловік пив коктейлі?
Так, це наш постійний клієнт. У нього платинова карта.
Ну, що платиново сразу? Звичайна пластмасова.
Скажіть, будь ласка, а що це у вас за коктейлі такі дивні?
Чого дивні, звичайні коктейлі.
Звичайні коктейлі? Звичайні коктейлі не залишають слідів помади на сорочці.
А в нас таких коктейлів е- дуже багато. Це наша фішка.
Угу. Тобто коктейлі з помадою? Ви знущаєтесь?
А, ну, яка ж то помада? Ви придивіться, це звичайна кровава Мері. А то томатний сік так ляпнув.
Мазатний сік.
В формі губ.
Тут у вас версії збігаються. А тоді поясніть, чому від нього тхне жіночими парфумами? Чи у вас такі коктейлі з парфумами?
Е- Nein. Це, мабуть, перегар.
Ні, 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 ні. Перегар я чую окремо, а парфуми окремо.
А...
Це такий коктейль.
Пахучка.
Пахучка.
А, точно, пахучка коктейль. Там ром, віскі, кола і багато різних ароматизаторів.
Амортизатори.
Угу. І тут версії збігаються. Поясніть тоді, звідки ось ці засоси по всьому тілі?
Засоси я...
А? А?
А, а, згадав це. Є такий в нас коктейль.
Угу.
Коктейль.
Так, бувають дуже дивні коктейлі. В одному коктейлі по голові стукають, по касці, а в іншому щось підпалюють.
Угу.
А тут вон засоси поставили.
І хто ж тоді поставив ці засоси, а? Хто поставив ці засоси, я питаю?
А, а,
Ну.
я. <clears throat> Я.
Ви?
Він.
Господи. Ясно. Тоді скажіть, це чиє?
Я. Це... Це... моє.
Його.
Так, ясно. Більше ніяких коктейлів.
Ніяких.
Тільки пиво.
Тільки пиво.
Прослідкуйте за ним.
А вже ж.
Дома поговоримо.
Дякую, братан. Ти тільки що врятував мій шлюб.
Вам дякую.
Давай ще мені пивка.
Саме смішне, що ви вчора тільки пиво і пили.
Ну, тоді не будемо змінювати традиції.
А вже ж.